Всім привіт! Ось ми закінчили ще одну хіт-помпу встановлювати. Так, от така красота у нас вийшла. Зараз трошки розкажу. Це само собою цей розширительний бак йде на циліндр. На розширення ось після. Це у нас мейновська труба прийшла, центральна труба холодної води. Пішло у нас, ця вже труба пішла на циліндр. Ось вона. На холод... холодна вода подача в циліндр, а це до неї розширительний бак. Це, само собою, балансировочна вода, та вниз пішла на будинок. Так, червоний, само собою, це у нас йде на <clears throat> розширення, на опалення. Тут ми виставили газді півтора бара, <clears throat> щоб він знав, як викладати. Це у нас група безпеки, три зривних. Ось на холодну воду зривний, пропускає лише не більше три бара. <clears throat> На опалення, скидає після трьох бар і, само собою, на циліндр. Така далі красота вийшла. Зараз розкажу і трошки покажу. Пробуй далі, було більш зрозуміло. Так, це у нас приходить вода. Отак заберу кабеля. Переходить від хід помпи. Це у нас так лічильник, мітр, який показує <clears throat> циркуляцію прешу. Далі йде два крана, які відкривають, закривають. Якщо команду отримали, відповідно підо... треба підогріти від, від термостата, вони відкривають або закривають. Так, пішла подача. В одну сторону це у нас пішло на циліндр. На циліндр спарені дві подачі. Тут як по два входи, по дві змійки, так звані. Це у нас пішло на опалення. Це на опалення, стрілка. <clears throat> Відповідно, це у нас ретурн з фільтром. Фільтр магнітний, ще й з сіточкою. Спеціальний для теплових насосів. Це у нас, само собою, обратка. Так, далі маємо стрілочку. Це пішла подача, це тисне в систему помпа, а це, відповідно, обратка. І тут робить собі коло. <clears throat> Це у нас для чистки, для флешингу, якщо ви хочете. <clears throat> От така у нас красота вийшла. Трохи тут був котел, трохи старого. До старої системи додали свою нову систему. Така у нас красота виглядає. Тут ви берете, відкриваєте два краника. Ось і набираєте тиск. Зараз вам покажу.
І набираєте тиск. Ось ще стрілочка пішла. І відповідно два закрили. Нічого складного немає. Така у нас красота. Сам циліндр на три бара. Завтра ще під'єднається електричну частину, але то буде завтра. Так що робіть, все у вас вийде. Підписуйтесь на канал, а я за той час покажу вам саму хітпомпу на десять кіловат. Тепловий насос. Це у нас тепловий насос. Тут пластикова труба ще маємо з'єднати, але це таке. Це у нас пішла подача води в дім, а це не флажок, відповідно, з дому в хітпомпу. Ось десять кіловат. Кому цікаво характеристики, отак попробую зафіксувати. Це у нас для конденсату, ми пустили каналізацію. Так, з цієї сторони покажу. Так все гарненько виглядає. Це само собою у нас тут шланги для погашення вібрацій. А це хітпомпа, тепловий насос. десять кіловат, ставте, не пожалієте. Красота. Всім пока, робіть і все у вас вийде.